0 Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Залишається складною, але контрольованою. Підрозділи Сил оборони продовжують отримати займані позиції та здійснювати вогневий вплив по бойових позиціях ворога в районах зосередження та його об'єктах логістики в тилових районах. Основні зусилля противних зосереджень наведення активної оборони та намагання утримати зайняті рубежі по усій лінії зіткнення. Протягом ночі обстрілював позиції наших підрозділів та прилеглі територіальні громади наявними засобами ураження, у тому числі реактивними системами залпового вогню, артилерійськими снарядами різних калібрів та мінометами. Вночі артилерійськими снарядами 152-го калібру та мінометами ворог обстрілював населені пункти Шевченківської громади Миколаївщини. Внаслідок ворожих вогневих атак, пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Постраждалих немає. Також вночі обстріляна широківська громада. Снаряди влучили за межами населеного пункту по відкритій місцевості без постраждалих та руйнувань. Протягом ночі наші ракетники та артилеристи завдали ударів по позиціях ворога та районах зосередження живої сили, озброєння техніки расистів, виконано 130 вогневих завдань, втрати противника до розвідуються. Ранком силами та засобами протиповітряної оборони у Береславському районі Херсонщини збито черговий ударний гелікоптер Ка-52 алігатор. А в Херсонському ворожі штурмовик Су-25. В Чорного моря корабельне угруповання ворожого флоту складається з 10 кораблів, серед яких поготові 4 носії крилатих ракет, з яких два підводні, сумарний залп-24 калібри. Ворог продовжує застосовувати ударні дрони Камікадзе та випробовувати нас на місність. Залишається загроза ракетних ударів, як з моря, так і з суходолу, та з повітря. Не наражайте себе на небезпеку, не зволікайте перейти в укриття. при отримання сигналів повітряної тривоги, пильнуйте інформаційний простір, сповіщайте компетентні органи про підозрілих людей, які збирають інформацію та просувають антиукраїнську пропаганду. Не даємо шансів диверсантам, тримаємо стрій, віримо в ЗСУ і нашу перемогу.